Вітаю! Це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найважливіші події попереднього дня і найцікавіше, що сталося в футболі за цей період. Сьогодні, у вівторок, четвертого липня, я буду говорити про декілька подій. Перш за все, призначення Патріка ван Леувена головним тренером Шахтаря, також нову історію Ліверпуля. Не встиг я про це розповісти вчора, цей трансфер відбувся ще на вихідних. Домінік Собослаї став гравцем, новим гравцем Ліверпуля, і що з цього буде, як це мені бачиться. І також про Борусію Дортмунд, про перший її вагомий трансфер цього літа. Отже, давайте по порядку. Шахтар таки звільнив Ігора Йовічевича, але це було очікувано. Ще навесні розпочалися ці розмови про те, що в клубі незадоволені роботою хорватського тренера. Він дуже добре себе показав влітку минулого року, восени, коли команда грала в Лізі чемпіонів, і Йовічевич став не стільки важливим для Шахтаря як тренер, а як людина, котра могла об'єднати усіх однією ціллю. Тобто ось це його мен-менеджмент, ця його робота на камеру більше навіть, вона стала важливим фактором у важкі часи, в найважчі часи для Шахтаря. Він допоміг команді в Лізі чемпіонів виступити. Але якщо говорити про футбольну роботу, то тут до Йовічевича питань, звичайно, набралося дуже багато. І якість гри, і розвиток молодих футболістів. Так, ми можемо говорити щось. Мудрик, це його плід роботи, Судаков – це його плід роботи, але Бондаренко, знову ж таки. Але давайте дивитися матчі, які були навесні, і як важко Шахтарю було в матчах проти посередніх навіть команд, проти аутсайдерів та команд, які нижчі, ніж середній клас. Не було, як це назвати правильно, впевненості і не було класу. Ось таке древнє радянське слово, совєтське слово, клас, який потрібно демонструвати, клас, який має бути, ось цього у Шахтаря не спостерігалося. Хотіли, мабуть, іншого тренера, ніж Патрик Ван Леувен, і взагалі ось про Ван Леувена потрібно говорити з декількох аспектів. А по-перше, його призначення – це ніби ось спроба віднайти ідентичність Шахтаря, яка була втрачена спочатку в дві тисячі чотирнадцятому році, потім в дві тисячі двадцять другому році. Шахтар скільки вже не грає в Донецьку, Шахтар не має вже більше року зв'язку з Маріуполем, який був таким містком до Донецька. І зараз це клуб, який Перетворився на київський, перетворився на львівський. Клуб, який втратив свою академію фактично, адже команда, молодіжна команда рік провела в Хорватії і не працювала в Україні. Тобто багато проблем. А Ван Леувен – це людина з системи Шахтаря, ось як Сергій Палкін, який, власне, і хотів, щоб прийшов нідерландець. Так само Даріо Срна. Даріо Срна теж хотів, щоб прийшов Ван Леувен, але, здається, на іншу позицію. На позицію головного тренера він... Та й Палкін, ось в них були розбіжності, про це теж багато говорили, але, здається, вони обидва були не проти, щоб команду очолив Франческо Фаріолі, названий брат Роберто Де Дзербі, але Фаріолі все ж таки не дозволили в сім'ї поїхати до, працювати до України, грати в матчі української прем'єр-ліги. Адже можна в Єврокубках, в Лізі Чемпіонів Шахтар гратиме не в Україні, але ось їздити в Кривий Ріг на матчі, їздити в інші міста на матчі все ж таки доведеться. Тому Фаріолі не приїхав, приїхав Ван Леувен. Наскільки він якісний тренер, цього ніхто не знає. Цього ніхто не знає. Він дуже вправний в роботі з молоддю. Фактично він створив академію Шахтаря, він є основоположником цієї ідеї вирощування молодих футболістів, яку потім так, ну, не будемо говорити, зіпсували, трохи модифікували іспанці, які працювали пізніше, але ось Ван Леувен ще п'ятнадцять років тому, більше навіть створював цю систему в Донецьку, і вона є успішною. Команда дев'яносто шостого року, як про це люблять говорити, це Зінченко, Матвієнко та решта, це його ось такий перший серйозний плід роботи. Але як головний тренер він працював в свої п'ятдесят дев'ять років лише з двома командами. Причому перша з них, це було випадково, він в Маккабі Тель-Авів працював традиційно з молодіжним сектором, але потім тренера звільнили і на певний час, там, на декілька ігор призначили Ван Леувена. Утім, команда виграла ці декілька ігор, він залишився, допрацював до кінця сезону, навіть почав наступний сезон, але там вже провалився, його звільнили. А друга робота – це «Зоря», чудова «Зоря», «Зоря», яку всі полюбили за її результати, за те, як команда грала, незважаючи на обставини, здобувала ці результати, незважаючи на обставини. «Зоря» на третьому місці закінчила чемпіонат України. Але якщо ми говоримо про ось цю якість, про клас, про велич гри, яка має бути у Шахтаря, то у Зорі Ван Леувена її не було. Зоря Ван Леувена – це була контратакувальна команда з неймовірною кількістю передач відразу від захисників до гравців атаки.
Команда, яка дуже швидко переходила вперед, і контратаки Зорі – це найкраще, можливо, що було в українському футболі цього сезону, не лише в Зорі. А передачі Батагу, ну, Батагов робив стільки передач вперед і такої довжини, що Ярославу Ракицькому навіть не снилося, навіть в цьому порівнянні. Звичайно, звичайно, Шахтар так грати не буде. Шахтар, який буде на контратаках грати проти ел ен зет чи Минаю, ні. Але Ван Леувен тренер-ідеаліст, ось так видається, коли мова заходить про роботу з молоддю. Молодь має працювати саме за такими ідеями і ніякими іншими. Ось так, так і так. Але коли мова йде про першу команду, то там вже е, має все робитися, зважаючи на можливості футболістів. А можливості футболістів Шахтаря, звісно, що вищі за можливості футболістів Зорі, тому можна очікувати, що Шахтар Ван Леувена буде грати в абсолютно інший футбол у порівнянні з Зорею Ван Леувена. Наскільки він буде успішним? Це вже запитання, на яке може дати відповідь лише час. А Ліверпуль. Ліверпуль придбав Домініка Собослаї, угорського півзахисника, про якого давно говорили в Європі, ще коли він грав в системі Red Bull, але в Зальцбурзі, а тоді себе добре проявив, опинився в Німеччині, це підвищення до Лейпцига, і тепер опинився в Ліверпулі. Це трансфер такий цікавий, наскільки я зрозумів, Ліверпуль випадково його підписав, <laughs> випадково знайшов цю можливість, коли йшли перемовини про оренду Фабіо Карвальо до Ляйпцига. Ці перемовини закінчилися, і буквально наступного дня чи через день з'явилася інформація про те, що можна, Ліверпуль може придбати Собослая, в нього там клаусула, яка цілком нормальна для Ліверпуля, для англійського гранта, і для Ліверпуля, який не витрачає сотні мільйонів, але шістдесят мільйонів цілком може витратити. І цей трансфер відбувся буквально за декілька днів, навіть його встигнули оформити на вихідних, що трапляється дуже нечасто. На вихідних в Англії та Німеччині зазвичай відпочивають. Що Собослай буде робити в Ліверпулі? Як це допоможе команді? Це дуже-дуже цікавий момент, тому що насправді відповіді на це запитання немає. Я вже бачив, як малюють Собослая і Алексіса Макалістера, ще одного новачка Ліверпуля, в цій схемі, яку використовував Юрген Клопп навесні з Трентом Олександром Арнолдом на позиції центрального півзахисника під час володіння м'ячем, ці три два чотири один. Але хто зна, чи буде ця схема зберігатися, чи будуть чотири три три такі класичні, стабільні, які Клопп використовував впродовж всієї своєї роботи в Ліверпулі. І ну, до чого ж це? Собослай та Макалістер намальовані в центрі поля. Є Фабіньо та Олександр Арнолд, і трохи вище розташовуються Собослай та Макалістер. Все це виглядає дуже гарно, але Домінік Собослай не є центральним півзахисником. В нього є матчі в центрі півзахисту, в нього є матчі на позиції центрального атакувального півзахисника в збірній Угорщини, зокрема, в Зальцбургу він ще трохи грав до цього, але в центрі півзахисту він в Німеччині грав здебільшого тоді, коли потрібно було або забивати, коли після замін з'являлася ось така можливість, хтось виходив вище, він розпочинав нижче розташовуватися, чи він сам виходив на заміну. Ну, тобто це були невеличкі проміжки часу. І, а, а так насправді він вінгер. Він е, футболіст, який найкраще себе почуває на фланзі, там, де є більше простору. На флангах у Ліверпуля зайнято. Ну, знову ж таки, найкраща позиція Собослая – це правий вінгер. А на позиції правого вінгера грає найкращий футболіст у складі Ліверпуля за останні скільки там років? десять, двадцять чи багато. Тому два, два питання, є два моменти, які важко зараз передбачати. Чи буде взагалі Собослай грати в стартовому складі? Для мене він не є футболістом, який відразу прийде та буде давати результат Ліверпулю. Він і в Ляйпцигу цей результат давав не так, щоб стабільно, не так, щоб він був ключовим футболістом команди. Він забивав, він робив передачі, але часто це були стандарти. Він володіє чудовим ударом та чудовою подачею, тут взагалі нема про що мови. А якщо говорити про гру, він вибухав в деяких епізодах, він міг грати яскраво, але стабільність та продовженість, ось сталість його гри викликає сумніви. Тому Собослай наразі це молодий футболіст, якого потрібно розкривати. Це не трансфер, який має, власне, як Макалістер, стати важливим футболістом вже зараз. Тому що Макалістер – це гравець під стартовий склад, а Собослай – це гравець більше на роки вперед. Так видається. Можливо, він колись замінить Салаха, можливо, він навчиться грати стабільно на ось цій позиції в центрі поля. Але добре, нехай, якщо система залишиться з Олександром Арнолдом в центрі поля під час білдапу, то Собослаї може бути ще ось цим футболістом, який грає на позиції інсайда. Але в чотири три три, в центрі півзахисту, він ніяк не буде грати. Це ну, просто нереальним виглядає. І коли команда буде захищатися навіть з цією системою, з Олександром Арнолдом в центрі поля, то все одно він має захищатися в центрі поля. А це виглядає слабким місцем, досить навіть слабким місцем в оборонній роботі. Тому, тому я чекаю на спокійне, ось таке виважене введення Собослая до стартового складу Ліверпуля. І в перший сезон, якщо він стане основним гравцем, це, звичайно, може бути, ключовим гравцем, це, звичайно, може бути, то я здивуюсь. Я не здивуюсь, якщо він стане колись важливим гравцем Ліверпуля, але здивуюсь, якщо він стане прямо зараз. І ще одна невеличка ремарка, яка стосується теж Німеччини. Це перший такий солідний трансфер Борусії Дортмунд, витрачені гроші від продажу Джуда Белінгема до Реалу. Фелікс Нмеча стане гравцем Борусії. Нмеча – це гравець, який має замінити Белінгема за свою позицію, за вміннями певними. Він є заміною Белінгема. тридцять мільйонів євро Борусія за нього заплатила, і тут потрібно говорити про декілька моментів. Так, Нмеча в цьому сезоні зіграв тридцять матчів, зробив три, забив три голи та зробив шість результативних передач. Він викликався до збірної Німеччини, черговий молодий талант, але при цьому в нього лише дев'ятнадцять стартів за Вольфсбург. Більшу частину результативних дій він зробив у період шести матчів, а тоді в нього було два плюс чотири з трьох плюс шість. Коли команда перебувала в чудовій формі, не програвала в десяти іграх та забила тридцять голів за цей період. І Нмеча не коштує нібито тридцять мільйонів євро, але, знову ж таки, ми говоримо про потенціал. І найважливіший момент – це величезне бажання головного тренера Едіна Терзича мати Нмечу в своїй команді. Він саме був тим, хто не вимагав, мабуть, ні, але дуже тиснув на керівництво клубу, аби воно запросило Нмечу. Він бачить в ньому заміну Белінгема, таку досить легку, без того, щоб змінювати систему гри повністю, просто знайти футболіста, який найбільше підходить до заміни провідного гравця. Ну і ще один важливий фактор: Нмеча не дуже німець. Так, в нього Мати з Німеччини, він народився сам в Гамбурзі, але ще у віці семи років з батьками переїхав до Англії, виховувався в системі Манчестер Сіті і нещодавно повернувся до Німеччини, навіть довго він грав поміж молодіжними збірними. То Англія, то Німеччина, то Англія, то Німеччина. Потрібен Нмеча, як німець, в цій команді для того, щоб він зіграв більше, ніж два роки. Тобто Борусія, звичайно, заробляє гроші, купуючи молодих талантів, продаючи їх в топ-клуби за величезні цінники, але потрібні ж футболісти, які будуть грати роками. І ось Нмеча, як німець, може хотіти грати за Борусію Дортмунд роками. Тому це такий важливий трансфер не на цей сезон. Не на цей сезон, тому що без допомоги Терзича, без того, щоб він його буквально ставив до складу і награвав постійно, Нмеча не стане основним футболістом Борусії Дортмунд. Але в майбутньому, майбутньому він може бути важливим гравцем для цього клубу. Проведе там не рік два, як Беллінгем чи Голланд, а проведе там вісім років. Тому це трансфер так само, власне, як і Собослаї, на майбутнє. Тож на сьогодні досить. Підписуйтесь на цей подкаст на усіх можливих платформах, які тільки існують. Він там, здається, вже всюди є. І розпочинаючи з Spotify, закінчуючи навіть, навіть YouTube. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта». До побачення!